Трансформаційні зміни, які очікують кожну жінку у новому році. Звичайно, якщо ви подивитесь це відео. Хочу поділитись тим, що зараз зі мною відбувається, які етапи я проживаю і що найдієвіше для того, щоб ви також могли їх забрати з собою. Давайте розглянемо п'ять пунктів. Якщо у вас співпаде більше половини, вам також варто почати цей рік з трансформаційних змін особисто для себе. Якщо ви відчуваєте, що ви якось не на своєму місці, ви прокидаєтесь вранці, вам потрібно йти на роботу, або у вас якісь справи заплановані, всередині не розслаблення, розкритість, гарний настрій, а зазвичай ви прокидаєтесь з напругою, з думкою хвилювання, що буде, як пройде цей день, це буде важко. Занотуйте собі, чи співпадає цей перший пункт. Другий пункт, якщо в вашому тілі є якийсь дискомфорт, часто больові відчуття, проаналізуйте не конкретно останній тиждень, а минулий рік. Якщо, наприклад, трапеція піднімається, сковується, ви відчуваєте там напругу десь в обличчі, щелепа або підборіддя, вам постійно потрібно йти до масажиста, до косметолога, щоб виправити щось. Ви постійно шукаєте причину виникнення, ніяк не можете знайти, часто відвідуєте лікарів, відчуваєте часто головні болі, біль в суглобах. І це от постійно. Пройшов день, два, і знову біль повернулась. Потім, наприклад, там тиждень немає і знову накопичується. Зафіксуйте цей другий пункт. Третє. Якщо кожного понеділка ви собі обіцяєте, що почнете займатися спортом, почнете робити зарядки, пробіжки, хочете на регулярній основі там двічі на тиждень ходити на танці, кожну зиму їздити, кататися на лижах, влітку, не знаю, там ходити в басейн або на річку і постійно плавати. І вас постійно щось відволікає. Ви тільки почали, а там не сподобався тренер, там не вистачило енергії, там не вистачило сил, тут ви розумієте, що по бюджету не підходить, а там ви думаєте, ефекту немає. Ще от все, що пов'язано з спортом, з обіцянками для себе. Четвертий пункт. Ви хочете розвиватися, ви купляєте курси навчальні, придбали курс і такі заряджені перший тиждень, далі все закинули, не заходите, не виконуєте домашки або відкладаєте на найкращий час, там, коли дітей заберуть, коли буде менше навантаження на роботі, я прийду і, наприклад, закінчується вже термін, і ви пишете, а, чи можна продовжити якось, я якраз тільки налаштувалась, тільки захотіла і не вдалося. Або, наприклад, скріните постійно в інтернеті рекомендовані книги, щось для саморозвитку, так, ви завжди плануєте, хочете з таким великим бажанням це берете, але не вистачає сил для того, щоб це пройти. П'ятий пункт, що ви все робите з турботою та вдячністю для себе. Що це означає? Наприклад, ви вдягаєте там якісь светрики такі Боже, скільки спогадів пов'язано з цим светриком. Він надає просто таку шалену енергію. Клас, я його вдягаю, вдягаюсь прям в щастя. Або ви фарбуєтесь і такі не дивитесь на свої недоліки, якісь зморшки, а ви такі стали і які в мене гарні очі, а які в мене густі брови, так швидко вони ростуть, що так треба часто ходити до бровіста. Чудово, дівчата прям собі роблять татуажі, різні процедури для того, щоб в них були такі, а в мене прям шикарні вообще. Я така, я така гарна, така красива. І ви от з турботою та піклуванням все виконуєте для себе. Прокинулись вранці, сіли там за свій столик або на ліжко і такі, який в мене матрас, просто шикарний, як я виспалась, я хочу, хочу жити це життя. І от з турботою, чи відбувається у вас так кожного дня? Якщо у вас більшість співпала, то давайте будемо далі з вами говорити. Все це відчувала я, і з кожним місяцем все це прям накопичувалось, і я це фіксувала. Я завжди веду щоденники, що вам рекомендую в письмовому, в електронному вигляді. Звичайно, в письмовому воно набагато краще, бо ти бачиш свій настрій, як ти пишеш. Але якщо вам цей формат не до вподоби, окей, це навіть може бути телеграм-канал для вас особисто, де ви будете голосовими повідомленнями кожен день записувати, що ви відчуваєте. Ви десь там біжите або в дорозі, а в заторах стоїте, записали, і це може бути варіант вашого щоденника. Обов'язково фіксуйте свій стан, так краще відстежувати. От зараз е, я стабільно веду десять днів. В дитинстві я завжди вела щоденники, завжди. А потім з роками ти лінуєшся, розумієш, там треба посуд прибрати, помити щось, і ти такий, ну, потім, трошки пізніше, а потім ти вже ліг в ліжко, сил немає. Тому просто вранці прокидаєтесь, тобто у вас має бути там стабільно три хвилини в день на щоденник, на ведення щоденнику кожного дня, і це допоможе відслідкувати зміни. Зараз ми поговоримо, чому так. І я прям бачу мій стан, там графа, так, який в мене стан, коли я прокидаюсь, радісна, щаслива, зла, який мій стан там вдень, ввечері, я собі фіксую і прям пишу, з чим це пов'язано. Я там не виспалась, я не змогла там поїсти, повечеряти, я втомилась, я там зла і за того, і за того. І потім, коли в нас є пару днів, я вже конкретно для себе зрозуміла, мало води, тобто ці всі дні дійсно мало води було, хоча я думала, що я нормально, мінімум два літри п'ю водички. Але ні, коли тільки я зафіксувала цей момент, я постала, почала е, знову класти по всім своїм сумочкам, машинам е, пляшечку водички, щоб вона завжди була в доступі, і все, за десять днів нормалізувала рівень води. Далі подивилась так само по харчуванню, по навантаженню. Коли вранці я прокидаюсь і починаю робити якісь справи, наприклад, Спочатку там сніданок готую для сім'ї, потім там збираю дитину в школу, граю з молодшим сином, там іду на вулицю, а після того приходжу, починаю свою ранкову рутину, вмиваюсь, роблю зарядку, все, цей день майже дев'яносто процентів гарантовано, що буде провал. Я буду зла, а я нічого не встигатиму, а коли я прокинусь трошки раніше і зроблю всю цю рутину спочатку для себе, я висплюсь, раніше ляжу відпочити для того, щоб, наприклад, раніше встати, або е, скажу, ти там готуєш сніданок, ти зараз граєшся з братиком, ти там ще щось робиш. І коли у всіх є свої обов'язки, а я не тягну все на себе, то таким чином мій день починається з подяки, з турботи про себе. І тоді я все встигаю, я нікуди не спішу, і, в принципі, все, що в мене заплановано, зазвичай воно виходить. Але виходить не так, щоб спішу і така, знаєте, з язиком на плечах. Ні, а це так спокійно, врівноважено. І, і прям кожен момент я аналізую, о, які кольори, які, яке повітря зараз, яка погода. Ну, тобто, якось більше уваги в моменті. І цей момент я фіксую і насолоджуюсь ним. Таку колосальну роботу мені дає щоденник, який я веду. Це прям дуже класно. Якщо ви хочете також мати такий щоденничок, в мене є в розробці. Є один старого варіанту, це який я розробляла два роки тому. І якщо, звичайно, будуть запити, у мене вже є в планах розробити більш оновлений. І, в принципі, сімдесят процентів щоденника він пов'язаний з піклуванням про себе і з турботою про наш фізичний стан, про доглядові процедури, про фізичне навантаження. Ну, так як я тренер, реабілітолог, звичайно, відповідно, мені більш цікавий цей напрямок, бо я прям в цьому бачу найбільше плюсів. Другий пункт. Пару днів пройшло, як я почала вести щоденник, як я вирішила, що цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, я проведу з турботою та піклуванням про себе. Звичайно, до цього кроку я готувалась, і готувалась я більше морально, до того, що варто зупинитись у продажах, у погоні за трендами, за тим, що там оновлювати курси, перезаписувати, дозаписувати. Я просто не хочу зараз свою енергію розповсюджувати, я хочу її накопичувати і віддавати за бажанням. Так? Як з мене забрали шматки тут, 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 тут забрали, і я просто така спустошена сиджу.
І для цього я просто прибрала всі е, такі навантаження, онлайн-продажі, е, такі марафони, де велика кількість людей, де потрібно багато моєї уваги, концентрації. От більше направляю зараз все на себе, чого мені, в принципі, не вистачало цілих тридцять три роки. Тут варто ще зрозуміти, що наше мислення, воно також має велике значення. Хочу порекомендувати книгу Екгарта Толле. Прикріплю обов'язково вам фотографію цієї книги. Що ж сьогодні мені порадили ще одну книгу, але я, на жаль, не запам'ятала назву, пропишу вам в описі під цим відео. Луїза Хей «Зміни своє життя за двадцять один день». Неймовірна книга, неймовірна. І третя книга – це «Особисті кордони». Книги, з яких варто починати прямо цей рік, якщо ви їх не читали або читали давно, поверніться до них. Впевнена, що зараз з кожним роком, коли ми стаємо дорослішими, ми якось інакше це все сприймаємо. Перше, я придбала маркер і виділяю собі фрази. Прям кожну фразу в книзі, яка мені подобається, я її виділяю. І е, також завела окремий щоденничок, куди буду виписувати всі фрази, які мені подобаються. Ви можете зробити це в електронному форматі, це такий буде електронний файл, коли можна буде його роздрукувати. Він буде допомагати вам знаходити натхнення, коли воно у вас згасає. Звичайно, з мисленням я хочу порадити вам аскезу, але варто бути дуже обережним. Я не вперше беру аскезу, але вперше я готова дійти до кінця. Як каже моя подруга, я не готова робити в мінус, тобто забороняти собі пити каву, їсти солодке, там, ну, от заборони те, що в мінус, я готова тільки додавати. Це, наприклад, аскезу взяти на ранкову зарядку кожного дня десять хвилин. Будь-що б не трапилось, десять хвилин там до обіду я роблю зарядку. Це от якби в плюс, це ми не забираємо. Тому варто визначити, чи ви готові, бо кармічні наслідки вони можуть бути, про це говорять експерти, духовні наставники. Вже багато разів пробувала відмовитись від кави. Так, на період аскези. Я не кажу, що я прям хочу на все життя позбутися, але я розумію, що зараз її дуже багато в моєму житті, і вона охоплює мою увагу, вона забирає багато енергії. Тобто, наприклад, просто мені дуже багато в Інстаграм задають питання, чому саме кава? Ось дивіться, я вибрала цей продукт, у мене ще багато пунктів, тобто п'ять продуктів, які я внесла на тридцять днів. Найменше ми беремо аскезу на тридцять днів і далі, як хочете, по, по часу, наскільки ви готові. Найменше це тридцять днів, повторюсь. От я прокидаюсь, Я думаю, так, коли я вип'ю каву? Я засмучена, я йду пити каву. Я втомилась, я йду пити каву. Я хочу там щось подивитися, надихнутися, якісь тексти написати, навчання, мені потрібна кава також. Тобто вона супроводжує мій день. І я хочу, щоб я була власником свого дня, і я вирішувала, коли і що мені робити, а не це як звичка, яка постійно тягне мене. Розумієте? Тому саме кава, вона в моєму житті була <laughs> на першому місці, ну, до Нового року, типу місяць останній, прям я так, знаєте, дивлюсь, типу, кава йде, і я, типу, ми поруч, знаєте, і вона, типу, <laughs> постійно тінь на мене дає. Тому, тому кава так. Там інші продукти, я їх внесла, щоб з чогось почати. Чим більше в нас такий от тригер, і нам важко з цим впоратись, тим більше ми будемо накопичувати енергії з ймовірністю, що наше бажання збудеться. Ми можемо загадувати на аскезу будь-яке бажання, там, наприклад, не знаю, хочу, щоб покращилось моє здоров'я, і такі то показники стали краще, там густіше стало волосся, не знаю, схуднути, якщо ми там взяли в аскезу тренування, харчування конкретно прописали. Там, якщо ви плануєте заміняти, наприклад, от я там, да, мене прям трусить, я хочу каву, я така думаю, піду, я вип'ю без кофеїну, так, це ж не кава, це теж кава, тому без замінників, тобто не має бути аналогів повністю, ми виключаємо цей продукт, намагаємося не думати за нього, тому зараз я купую і читаю різні інші книги, щоб відволікатися, коли я відчуваю, що мене прям тягне. В наступний раз взяти аскезу і туди додати там колбаси, хамони, ну все там, і м'ясо також в загальному. Зараз я в цю аскезу взяла сосиски. Я, ну, дуже рідко їх їм, але думаю, ну, типу, візьму, от з чогось треба почати, от це там дуже схоже, так? І от сьогодні прямо була ситуація, бабуся мені каже, ми там залишили тобі омлет, візьми, я, значить, наклала салатик, омлет, там все, сіла, така думаю, зараз буду снідати, клас. І я їм, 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 і така дивлюсь на виделці, а в омлеті є сосиска порізана. Ніколи вона не клала сосиску. А от сьогодні саме поклала цю сосиску, розумієте? От в аскезі, коли ти поставив собі ціль, ти думаєш про це, ти хочеш це виконати. І ось життя тобі дає ось такі от різні моменти, складнощі. І це от прям, знаєте, я фіксую і думаю, ну клас, але ні, я не з'їм цю сосиску. Відклала. Як взагалі рекомендують її брати? Ви для себе маєте визначити, з чим найважче вам зараз впоратись. Так? Найкраще це брати спершу там якісь продукти, так, продукти харчування, щось таке мінімальне. Наступний, наступним етапом це може бути додавання, так, в плюс. От я собі додала три хвилини кожного дня масаж обличчя. Я не ставила конкретно ранок чи вечір це має бути. Це має бути обов'язково просто масаж обличчя три хвилини. Тобто я не зазначала, що це має бути гуаша, ручний масаж. Я чередую. Там сьогодні не встигаю руками, я зробила гуаша собі три хвилини. І п'ять хвилин кожного дня це масаж тіла, тобто турбота і догляд за собою. І я прям, знаєте, я кайфую, я прям виділяю. Я не скажу, що я там конкретно виділяю якусь годину або більше. Я просто думаю, зараз я піду вмиюсь, зроблю собі масаж обличчя. Я зробила, поснідала, все там, хочу зробити, не відкладати на вечір, хочу зробити вранці сухий масаж. Потім йду стрибаю. Також я додала п'ятнадцять хвилин навантаження фізичне для себе. Я конкретно не прописувала, це буде зарядка, це буде йога, це буде розтяжка, ні. Тому що я розумію, я хочу за бажанням. Сьогодні я хочу стрибати на скакалці, завтра я хочу щось там прес зробити. Так? Я позавчора робила прес, от прям захотіла, знаєте. До того я захотіла зробити розтяжку для спини. Тобто просто фізичне навантаження і по бажанню виконувати в будь-який період часу. В наступну аскезу, це от як другий рівень, ми можемо додати туди щось із графіку дня. Там, якщо ми прокидаємось кожен день там, о дев'ятій ранку, кожен день прокидатися о восьмій. Вихідний, не вихідний, хворіти, не хворіти. Тобто ви собі взяли і ви над цим працюєте. Тобто, щоб у вас був якийсь дискомфорт. Якщо, наприклад, ви ніколи не їсте чорного шоколаду, і ви написали чорний шоколад не їсти місяць, ну, то якби не відбувається обмін енергією, так? Вам і так це не важко. Має бути щось, що для вас важко. Поступово собі збільшуйте ось цю кількість, так, і краще, звичайно, щоб це була якась компанія, де ви обмінюєтесь розмовами, де ви розповідаєте. В мене зараз немає компанії, моя компанія – це щоденник, і також я розповідаю про свої відчуття на роботі, там, клієнтам, а от в мене там такі-то зміни, а от я відчуваю такий-то дискомфорт. Ну, звичайно, якщо людині це цікаво, ми це обговорюємо, і я бачу, як навколо люди, яким я це розповідаю, вони надихаються, вони кажуть, а я хочу в наступний раз з тобою почати, а я хочу з тобою. Мені прям цікаво, слухай, це прям так класно. Дійсно, коли ти робиш це В якійсь невеличкій такій групі, де є просто хоча б розмова, де ви обмінюєтесь, як складно або не складно, що ви відчуваєте, чим стикалися, які моменти вам життя дає, отак, як я вам сьогодні розказую. Це прям надихає, ти думаєш, клас, нічого собі, як в неї було, а в мене так не було, а в мене було ось це. Вау, вау, які ми різні, але й водночас як це цікаво. І третій рівень, коли ми вже працюємо з мисленням, коли ми додаємо там не думати або не осуджувати людей, не матюкатися, дивитися на все і аналізувати, який там колір. Ну, тобто ви можете будь-які собі задати завдання, які будете виконувати, і на певний термін. Якщо кажуть, що можна там взяти аскезу на сім днів, на десять, то ні. Мінімум це має бути тридцять днів. Ага, і я от, наприклад, фіксую в щоденнику якийсь зараз день, з чим я впоралась, і веду також графу окремо, це за що я вдячна собі. Також на цей рік я запланувала кожного дня дякувати собі. І також такі домашні завдання, які я, в принципі, давала в курсі жіночих практик. Дівчата, які придбали цей курс до Нового року, вони зараз цілий рік працюють з практиками, з домашніми завданнями. Там також будуть багато практик арт-терапевтичного характеру, робота і з піском, і з гримом, там прям мегакосмічні трансформаційні такі практики, з якими ми будемо працювати. Як виглядають ці домашні завдання? Наприклад, подарувати собі квіти, доглядати за квітами вдома, щось для себе придбати із речей, зробити день відпочинку від соціальних мереж, там, наприклад, день без солодкого. Ну, от щось таке для себе приємне, піти в книгарню, так? І ці всі завдання я якби за настроєм. Тобто в мене заплановано триста шістдесят п'ять домашніх завдань, і по настрою я вибираю. Сьогодні там мій настрій на ось таке домашнє завдання, на медитацію, наприклад, так, і а, запалити аромапалички, побути в шавасані п'ять хвилин. Тобто і за бажанням, за настроєм я виконую це завдання. Зараз сім днів у моєму телеграм-каналі я надаю різноманітні домашні завдання, які виконую я, і практики в період менструації. Зараз вийшло п'ять практик. Зараз вже в мене немає менструації, тому наступні практики, ще дві, вони будуть записані в такій гарній студії. Вони будуть направлені на жіночу енергію, на роботу з тазом, на роботу з м'язами тазового дна. А так як сьогодні записується відео, залишайте заявку, які б хотіли ви побачити тренування, приєднуйтесь до минулих. Вони в такому домашньому лайфстайл форматі, де майже на кожному тренуванні є Михайлик, мій синочок, де він також зі мною виконує цю зарядку. Буду вас чекати. А якщо ви хочете ще почути продовження ось таких розмовних трансформаційних відео. Я надію, що я буду корисна. Ставте вподобайку, залишайте коментарі, відправляйте подругам, кому це буде цікаво і корисно, або з ким ви хочете разом цей рік провести в таких змінах затишних. Звичайно, є що ще розповісти, але я думаю, що на початок, щоб вас не втомити, цього буде вдосталь. Обіймаю вас міцно, будьте щасливі, здорові. До зустрічі в наступних відео. Па-па!